Крипта намагається пробитися догори, так само, в принципі, як і фондовий ринок. Сьогодні в нас 22 грудня. Давайте розберемо детальніше. Перш за все, хочу анонсувати, що в телеграм-каналі за посиланням в шапці даного профіля сьогодні буде анонс стріма на 21:30, де ми відповідатимемо на всі запитання, які нам будуть ставити, де ми обговоримо ринки повністю ґрунтовно, по об'ємному аналізу, по макро і так далі. Ну, звісно, запис буде на Ютубі повний, але рекомендую все-таки взяти в участь. Це буде щось, ну, непогане і цікаве, якщо ви цікавитесь темою. Ну окей, давайте подивимося. Ну, дивитися особливо, звісно, поки що ні, на що в нас ефір намагається пробитись вище. Це, в принципі, було очікуємо. Да, за 3000. Подивимося, чи вдасться, бо, в принципі, понеділок. Якщо вдається, то, в принципі, я казав, що розворот тут міг відбутися вже. Якби в мене є залишок лонгової позиції звідси стопом в бу, я її утримую на випадок виходу вище. Цей випадок, ну, дійсно може трапитись. Якщо він не трапляється, то, ну, з ложного виходу будемо добирати. Тобто цей сценарій з фейком до об'ємного ядра, поверненням в боковик і виходом вище, ми вже обговорювали. Біткоін також в боковику. Тут це, звісно, не так супер красиво виглядає. Б'ємося об район 90 тисяч. Ну, подивимося, що буде далі. Але, ну, дивись, не дивись, хоч з ложним виходом, хоч вже я очікую на біткоїні останній, так би мовити, ріст або до 120 тисяч, або навіть на перехай в район 140 десь плюс-мінус. Вот. На ефіріум я очікую ріст в район 5 тисяч доларів з цієї зони. Я це казав. Як тільки ми сюди прийшли, я ще з літа це очікую, очікую далі. Мені додати нічого. Вот, більш детальніше все розберемо на стрімі. В Телеграмі буде анонс, тому рекомендую підписатися. В шапці профіля посилання. Гарного дня.